А давайте сьогодні розв'яжемо ось таку показникову нерівність. Я впевнений на 100%, що учні просто здаються і вгадують. Нічого тут складного немає. Як розв'язуються показникові нерівності швидко? Є у мене показник, значення степеня, і має бути так само показник і значення, тобто основа і значення степеня. Якщо вони одинакові, то я їх легко можу скоротити. Це так, швидесенько. Як мені тут з одинички зробити десятку? Дуже легко і просто. Тобто 10х мінус 2 більше 10, у якій степені нам дадуть одиничку? Звичайно, в нульовій. Тоді, ось так, скоротивши ці десятки, я напишу х мінус 2 більше нуля. Двіючка перескакує, тут головне не змінити знак. То чому ми не змінюємо знак? Ми просто перекидуємо значення. Ми змінюємо знак у нерівності тоді, коли він стоїть перед іксом. І мій х буде більше 2. Як це написати і малювати у проміжку? Тобто, якщо я його напишу у проміжку, це строга нерівність, двієчка, і куди показує стрілка, туди буде ось наше значення. Тобто мій х є від двієчки до плюс нескінченості.